Вітаю вас, друзі! Слухайте, я просто шокований від того, наскільки гнилий народ українці. Не всі, звичайно, але таких дуже багато. Я вчора записав відео і розказав про блогера Олександра Волошина, який з перших днів повномасштабного вторгнення волонтерив, допомагав Збройним силам України, купував сотні дронів, завозив десятки машин, збирав гуманітарки на мільйони, а то й десятки мільйонів гривень. Після прильоту по Охматдиту він зібрав п'ять мільйонів гривень і роздав сім'ям постраждалих. Не віддав на Охматдит, де їх там потім би роздерибанили, а він передав напряму сім'ям постраждалих. Але як тільки він насмілився сказати, що може треба розглянути варіант з переговорами і зупинити цю війну, все, його просто знищили. Почалося переслідування, почалися погрози. І, звичайно, людина, яка переживає і боїться за своє життя і за своє, і за життя своїх близьких і рідних, він виїхав з України. І знаєте, що почули оце стадо з каструлями на голові? Виїхав з України. Все, це єдине, що вони почули. Їм плювати, скільки він там допомагав, скільки він там волонтерив. Вони почули лише ось це. Знаєте чому? А тому, що пропагандони донесли до них саме оцю інформацію. І в переважній більшості під моїм вчорашнім відео був написаний один коментар. Дуже цікаво, а як це він виїхав з України? Та так само, як кожного дня виїжджають сотні чоловіків. В той час, коли ви сидите на дивані, жуєте соплі і звинувачуєте всіх навколо, люди думають головою, люди шукають варіанти, люди, люди дізнаються, люди виїжджають. А ви, диванні дрочери, які можуть геройствувати лише в коментарях. Я ж знаю, це люди, які ні копійки не відправили на Збройні Сили України, ні копійки не відправляють на благодійність, там, не допомагають дітям. Вони тільки сидять і всіх засирають. І саме цих людей цікавить найважливіше, а як це він виїхав? Та якби ви хоч трошки підняли жопу з дивану і почали включати голову, можливо, ви теж могли б виїхати, але ж вам того не потрібно. Вам комфортно сидіти в своєму лайні і звинувачувати всіх навколо. А, були ще коментарі, я вчора в своєму телеграм-каналі опублікував також це відео, посилання на телеграм є в шапці профілю. І там у мене також були підписники, які написали, а чому він тільки зараз сказав, а чому він раніше мовчав? Ну, тобто, розумієте, це люди, які, яким ніколи не вгодиш. От що б ти не сказав, що б ти не зробив, ти їм ніколи не вгодиш. А коли я запитав цю людину, ну добре, покажіть, що ви зробили за останні два з половиною роки, скільки грошей зібрали ви для Збройних сил України, або скільком дітям ви допомогли, або, можливо, у вас є якийсь YouTube, Telegram, TikTok, на якому ви розказуєте про все це беззаконня влади. Хоч щось покажіть. Знаєте, що людина каже? Ні, у мене такого немає, у мене на це немає часу, я просто висказав свою думку. Просто щось зробити самому у нього часу немає, зате обісрати всіх інших на це час завжди є. Ось в цьому і є вся сутність українців. Знову ж таки наголошую, не всіх, слава Богу, є і нормальні українці, які все прекрасно розуміють. Але, на жаль, оцих патріотів головного мозку в Україні ще дуже багато, які ніколи не скажуть, що влада розкрадає гроші, що влада влаштовує повне беззаконня в країні. Ні, це ж страшно, можна по голові отримати. А от обісрати сусідів, волонтерів, блогерів – це ми гаразді. Дайте нам тільки коментарі і понеслась. Ця війна розкрила багато людей. І дуже соромно, що у нас в Україні стільки гнилих людей.